Усім привіт, шановні друзі! Ну що ж, сьогодні ми з вами зробимо прогноз на поєдинок між каталонським Барселоною та донецьким, українським донецьким Шахтарем. Щось я вже заплутався. Тож Барселона проти Шахтаря, сьогодні ми зробимо прогноз на поєдинок. І сьогодні ми поговоримо про Барселону. А про команду Хаві дуже взагалі не те, що мало відео, а де-факто їх і взагалі в мене не було ніяких відео про Барселону. Зараз вам покажу, як вони грали. Розпочали вони сезон. Ну, ось це їхня предсезонна підготовка, ну непогана предсезонна підготовка. Єдина поразка від Арсенала 3-5. В інших випадках команда перемагала. А чемпіонат команда розпочала невдало 0-0 з Хетафе, але потім вони стабілізувались, перемога над Кадісом 2-0, над Вільяреалом 4-3, Осасуну, над Реалом Бетісом, над Антверпеном, над Сельтою, над Мальоркою, що нічия, перемога над Севільєю 1-0, над Порто 1-0, нічия з Гранадою 2-2, перемога над Атлетик Більбао 2-2. Барселона нестабільна, і ця нестабільність їх ну, навіть нижче йдуть за команд. Віктора Циганкова та Романа Довбика, нижче Жирони, Жирони на другій позиції 25 балів, Реал перше місце 25 балів, Барселона третє місце 24 бали, а тут Атлетико Мадрид явний зараз фаворит. Тому що команда Дієго Сімеоне переможе, вони вийде на перше місце і може претендувати на чемпіонський титул команда Чоло Дієго Сімеоне. Але зараз ми про Барселону. Ну, до речі, основний матч Барселони буде. Це Ель Класіко. Так, це Ель Класіко після Шахтаря в суботу, 17:15, матч проти. Що, як взагалі, що клуб з Донецька? Патрик Ван Льовен возглавив команду у літку. Команда на зборах зіграла за 3, 0-5 від покрали, 0-3 від Аякса, але в чемпіонаті розпочали непогано. Металістом нічия, що проти Вересом, 1-5 поразка від Тоттенхема, перемога над Олександрією, нічия 3-3 з Кривбасом, перемога над Луцькою Ліку, перемога над Мінаєм, перемога над Дублон Бровар, поразка від Порту, нічия з Рухом, виграшний матч Верес, поразка від Ворскли, перемога над Антверпеном. Ну так, результати доволі таки невтішні, але ось при Даріо Срні 3-0 перемога. Але я так розумію, Даріо не буде завтра, тому що Пушич возглавить Шахтара. Пушич — це асистент Арне Слота. Я думаю, до речі, ось коли я знімаю це відео, Фабріціо Романо вже офіційно повідомляє, що Пушич підписав контракт. Я думаю, скоро і офіційному телеканалі Шахтарі це повідомлять. А Пушич підписує контракт з гірниками. Асистент Арне Слота, Феєнорд, всі ми знаємо, Феєнорд, як донечани програвали 1-7 від цієї команди. Феєнорд — це дуже сильна команда Арне Слота. Та Феєнорда я дуже сильно обожнюю цю команду.
А чи буде Пушич на матчі з Барселоною, чи все-таки Даріо Срна буде, ось тут велике-велике питання. Але хто би не був, тотальна перевага Барселони, 80% перевага Барселони, 13% нічия і лише 7 на перемогу Шахтаря. Очні зустрічі. Останній матч між командами, вже не пам'ятаю, коли. Ну, якщо я не помиляю, знаєте, чесно, навіть не пам'ятаю. Мені пам'ять не пригадує, Шахтар програв 0-1 у Суперкубку УЄФА в 2009 році. Шахтар як переможець Ліги Європи тоді був, а Барселона як переможець Ліги Чемпіонів. Барселона перемогла 1-0, переможний м'яч забив, якщо не помиляюсь, Давід Вілля, ось це точно вже, ну точно Барселона 1-0 перемогла Шахтар. І тоді ще Дмитро Чигринський перейшов Шахтар до Барселони. А зараз Дмитро у Шахтарі. Дмитро зараз 35 років. Пам'ятаю ще сезон 10 2010-11, коли Шахтар програв на Донбас Арені, якщо я не помиляюся, 0-1, Ліонель Мессі забив, але о, 3-2 грядки виграли. Це також, якщо я не помиляюся. А може помилятися. Друзі, я може помилятися. Тому якщо що, підправляю. Ну, Шахтар там вигравав Барселона. Тут там була точно перемога в Шахтаря. Тому все нормально. Тут не така і перевага. Шахтар йде чемпіонаті України на, до речі, поки що на третій позиції. Браво, Кривбас. Фантастика. Фантастика. Чесне слово, просто фантастика. Полісся. Браво. Так, турнірна таблиця групи Ліги Чемпіонів. Група Н, Барселона перше місце 6 балів, Порто друге місце 3 бали, Шахтар третє місце 3 бали, Антверпен четверта сходинка 0 балів. Ой, дуже важлива перемога Шахтаря. І, скоріш за все, за таку позицію або португальці, або саме українська команда. Ось я навіть вам обвів. Скоріш за все, ось так. То матч проти Барселони дуже важливий. Хаві Ернандес сказав, що Шахтар треба недооцінювати, Шахтар може дати бій. Якщо ми беремо взагалі, як Шахтар грав з Реал Мадридом, то тут успіх 20-21 Шахтар два матчі виграв. У Тоді при Зінедіні Зідані вони перемогли ці поєдинки, а ось кампанія 2 була провальна. 0-5 про Де Дзербі та 1-2 достойний бій на Сантьяго Бернабеу. І в кампанії 22-23 Шахтар також пересікався з іспанцями, з Реалом. Достойні 1-2 поразка, щоправда, на Сантьяго Бернабеу знову таки. І достойна взагалі нічия 1-1. Шахтар взагалі вигравав 1-0, Антоніо Рюдігер забив на останній секунді. Бойова нічия. Тому Шахтар з Реалом грав, ну, непогано.
Барселона в різних матчах може втратити бал, але ось на своєму полі команда перемагає. Але все одно команди є певні проблеми, не все в них так гладко, як вам здається. І, до речі, ключові футболісти не зіграють, Рафіня не зіграє, це точно. Френкі де Йонг, травм, Жюль Кунде, Роберт Левандовський, Серхіо Роберто. Ключові футболісти травми, в Шахтаря, до речі, ніхто не травмований, всі в бою, як говориться. Всі в бою, як говориться. Тому немає Роберта Левандовського, його не буде, одного з найкращих снайперів 21 століття. Не буде технічного Рафіні, не буде креативного Френкі де Йонга. У них, на жаль, травми. Ми їм бажаємо скорішого одужання. Звичайно, що. <laughs> Але буде дуже цікаво. До речі, результати команд останні 5 поєдинків, бачите. Потихесенько набирають хід. Потихесенько набирають хід, і каталонці, і донечани набирають хід. Звичайно, що каталонці фаворити. Друзі, а тепер мій прогноз. Друзі, буде дуже важко, і я буду так, я не знаю, хто буде тренером, буде дуже важко. Я ризикну і зроблю такий прогноз, обидві команди заб'ють, та перша команда, на превеликий жаль, переможе. Так, думаю, Барселона переможе, на превеликий жаль. Давайте будьмо реалістами, ну, дуже важко буде, але шанси є. Все одно шанс є. І Шахтар показував свій характер. Але тим не менше, я думаю, обидві команди заб'ють, та чиста перемога першої команди Барселони. Ось такий, на жаль, мій прогноз. Але, звичайно, що я буду вболівати за Шахтар і буду вірити, що Шахтар переможе ось ці команди з Каталонії. А ви, друзі, підтримайте це відео лайком, напишіть будь-який приємний коментар. Віримо в Шахтар, віримо, ну хоча б в нічию. Всім до побачення, всім пока.